Вітаю усіх у громадській приймальні. Сьогодні ми поговоримо про те, як на Рівненщині відбувається боротьба з поширенням вірусу СНІДу. Моєю співрозмовницею є головний лікар Рівненського обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом Олена Гандзюк. Вітаю, пані Олена.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Всім, хто нас дивиться, я хочу одразу ж нагадати, що наша розмова ведеться в режимі прямого ефіру. Якщо виникнуть у вас якісь питання до нашої гості, можете зателефонувати у студію двадцять три нуль нуль шістнадцять і поставити питання про те, що вас цікавить. Поки ж давайте уточнимо для тих, хто не знає. ВІЛ та СНІД – це є два тотожних поняття, чи людина грамотна все-таки мусить бачити якусь різницю таку кардинальну між ними?
Ви знаєте, якщо озвучувати діагноз, чи ВІЛ, чи СНІД, скажімо, такої ж рокової помилки не буде. Хоча з медичної точки зору в трактуванні медицини це є стадії захворювання. Вірус імунодефіциту людини, абревіатура, та СНІД уже синдром набутого імунодефіциту, тобто коли вже є клінічні прояви хвороби. А ВІЛ, можемо сказати, що це вірусоносійство. Хоча сказати людині, що от є чи ВІЛ, чи СНІД, помилки не буде. То є діагноз.
Але от якщо просто говорити про, скажімо, ну, про самопочуття людини, от в чому основна різниця у тих просто ВІЛ-інфікованих і у тих, уже, у кого це дійшло вже до тієї, до тієї стадії, коли можна казати про СНІД?
Ну, якщо бути буквальними, то ВІЛ-інфікована людина, вірус імунодефіциту людини, коли в стадії ВІЛ-інфекції, так, там перша стадія, воно безсимптомне носійство. СНІД, звичайно, це є симптоми. Симптоми того захворювання, яке найбільш виражено в даної людини там в цей період. Гепатит, туберкульоз, ще якісь опортуністичні захворювання. Це вже ми говоримо про СНІД і про симптоматику. А якоїсь окремої симптоматики, що стосується СНІДу, немає. Це збиральне поняття таке, собирательний образ, як то кажуть.
Ясно. Рівненський обласний центр профілактики та боротьби зі СНІДом цього року перше десятиріччя своєї діяльності відсвяткував, всі десять років ви ним керуєте.
Так.
Як би ви підсумували цю таку десятирічку круглу першу?
Ну, за цей час, ви знаєте, за десять років ми можемо сказати, що з наказу Коли був виданий наказ про створення нашого центру, ми зараз маємо величезне приміщення, майже гектар землі в Тютьковичах, виділена земля в наше користування, виділені приміщення. Приміщення потребують ремонту, якщо у нас буде можливість, ми на тому детальніше зупинимося. Але в цілому область представила можливість і е, таку широку і велику дуже перспективу нашого розвитку.
Про, про приміщення ми можемо ще поговорити, а воно ж тільки ще менше року тому з'явилось, до цього ж там працювати.
Так, ми рік як переселилися туди. Ну, і ми говоримо з моменту створення на сьогодні.
Угу.
От я провела, що з наказу ми зараз володіємо дуже великою матеріально-технічною базою і потужною в перспективі.
Угу. Тобто, за, за...
Це по приміщенню. Що стосується видів надання медичної допомоги, взагалі, я неодноразово повторювала і в засобах масової інформації, передбачається і буде розвиватися концепція єдиного вікна. Коли пацієнт до нас прийшов просто з бажанням діагностики, його проконсультували в кабінеті «Довіра» до тестове консультування, його направили на обстеження, він тут же обстежився на ВІЛ. При позитивному результаті ця людина тут же йде до лікаря-інфекціоніста, при потребі вона йде до суміжних спеціалістів, нарколога, дерматолога, гінеколога, в залежності від того, яка потреба є. Є психологи, які проводять психологічну роботу, є соціальні працівники, які при потребі займуться соціальним супроводом. Постановка на облік, А Р Т-терапія, тобто лікування людини, і в перспективі стаціонарне відділення. Ми будемо працювати з людьми, які хворі на туберкульоз, щоб їх не відправляти в інші заклади. Ми будемо працювати, з, як я казала, з опіоїдною залежністю, у нас буде замісна підтримувальна терапія. Тобто передбачається центр інтегрованих послуг. Він зараз є в нас, у нас вже є інтеграція, у нас багато послуг надається. Але в цілому питання вже буде знято, коли ми в комплексі надамо ті послуги, які я перерахувала.
Угу. Ну, цьогоріч, ну так, майже як подарунок до десятиріччя все-таки переїхав центр в інше, ширше приміщення, в Тютьковичі.
Приміщення, так, так, так.
Насамперед, от, поясніть людям, що від цього позитивно зміниться, тобто от які можливості в Тютьковичах будуть такі, яких от там на Соборній не було.
Якщо сказати одним словом і одним реченням, це значно покращиться якість надання медичної допомоги. Тобто ми максимально йдемо на зустріч людям, щоб люди могли прийти в одне місце, щоб в кабінет відповідав санітарним нормам, щоб це був великий кабінет, щоб це було місце для гінекологічного крісла, місце для кушетки, місце для умивальника, щоб це були санітарні вузли для пацієнтів і для медперсоналу, щоб були широкі коридори, де можна було сісти і почекати, щоб були холи. От для чого нам велике приміщення, тобто поліпшити якість надання медичної допомоги і розширити спектр видів медичної допомоги. Це коротко.
Е, ясно. Якщо якісь питання з'явилися у вас, наші глядачі, то не забувайте, що номер нашої студії двадцять три нуль нуль шістнадцять. Телефонуйте нам, ми всім вам дуже раді. Розкажіть також, як фінансується нині антиретровірусна терапія на Рівненщині? Чи вистачає цих коштів, щоб надати належну допомогу от усім, хто її потребує?
Вся антиретровірусна терапія вже декілька років фінансується за кошти державного бюджету. Тобто нам фінансування не надходить. Ми отримуємо препарати. Наша область черги на А Р Т, на антиретровірусну терапію немає. Ми поки що забезпечуємо всіх бажаючих. Сказати, як буде в перспективі рік чи два, я не можу. Ми залежимо так само від тих самих процедур тендерних закупівель міністерстві, ми чекаємо препарати. Поки що серйозних перебоїв чи недостатньо препаратів у нас не було. Наразі в нас лікується триста сорок чоловік. До кінця наступного року у нас буде чотириста шістдесят, тобто майже п'ятсот чоловік у нас до кінця тринадцятого року буде охоплено. Це немало. На нашу диспансерну групу, яка в нас зараз є, це не є так мало.
Якщо поговорити в розрізі е, статистики, ну якщо е, ми хочемо побачити якісь тенденції, треба говорити про статистику. От як змінюється з роками? Стає більше таких хворих чи навпаки трошки зменшується кількість? І це і по роках, і якщо порівняти з іншими регіонами, сусідніми і, скажімо, там, віддаленішими.
Я почну з того, що е, ВІЛ-інфекція, СНІД, діагноз пожиттєвий. Так, так. Їх зменшуватись не може, цих людей, або вони помирають. На щастя, їх помирає не стільки, як ми виявляємо нових випадків. В рік ми в середньому виявляємо більше двохсот нових випадків. Наразі у нас майже дві тисячі виявлено з ВІЛ-інфекцією в області. Західний регіон, всі області Західної України, це і Тернопіль, і Львів, і Рівне, вони трошки благополучніші на фоні східно, східних регіонів. І захворюваність у нас, я абсолютні цифри не буду називати, тому що це треба на густину населення захворюваність враховувати. Вона в п'ять разів менша, ніж Донецьк, Дніпропетровськ, Запоріжжя. Так, Крим у нас, південні регіони дуже уражені, Миколаїв, Херсонська область. То ми виглядаємо благополучніше, але для нашої області позитивних тенденцій ще не спостерігається. Тобто динаміка вона спостерігається, як росла захворюваність, так і росте. Темпи розповсюдження як росли, так і ростуть.
А позитивна динаміка в даному випадку це якщо що?
Хоча б, щоб ми кожен рік виявляли одну й ту саму кількість нових випадків. Це перший крок, позитивна динаміка. Там двісті, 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 а не двісті десять, двісті двадцять, двісті сорок, двісті сімдесят.
Поки що все-таки зростає.
Ось так треба. Це перший момент. Другий момент, коли з цього плату ми на графіку підемо трошки донизу, коли вчора двісті, а сьогодні вже сто вісімдесят. А там, оце буде позитивна динаміка. А взагалі завдання світової спільноти – нуль нових випадків.
А от отак, ваша точка зору як фахівця, от що потрібно в області, скажімо, зробити, щоб, ну, дійсно, різко позитивнішою стала ця динаміка, і що насамперед е, вирізняє Рівненщину, що у нас, слава Богу, ситуація не така, як от ви кажете, на сході України.
Ну, якби я знала, що зробити, щоб динаміка пішла, була б різко позитивна, я б презентувала б це на цілу Україну, а не тільки на Рівненську область.
Ну, є ж там якийсь, можливо, європейський досвід там.
На жаль, ВІЛ-інфекція – хвороба поведінки. Як би ми не намагалися, які б ми методи не шукали, це кожна людина, це її вибір, що стосується зараження в дорослому віці. Я не говорю зараз про дітей, які народжені з ВІЛ-інфекцією, ми можемо трошки пізніше про це поговорити. Це хвороба поведінки. Це треба починати з сім'ї, школи і вже і далі, з оточення. З формування здорового життя. Це звучить банально, але, на жаль, від цього нікуди не дінешся в плані профілактики ВІЛ-інфекції.
Е, от все-таки, якщо, е, тобто виходить, що це просто на сході України трошки зі сходом життя, е, способом життя гірше, чи там от,
Ні, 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 ні. Ні, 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 не так. Якщо взяти історію от з вісімдесят шостого року, так, коли перша в нас була криза, Радянський Союз, розвал Радянського Союзу, ми е, безробіття, наркоманія, алкоголізм, наркоманія, ін'єкційне вживання наркотиків, відсутність чистих шприців, відсутність профілактичних програм, звідти пішло розповсюдження ВІЛ-інфекції. І, на жаль, отой поштовх, він наразі ще ті імпульси є розповсюдження, це ін'єкційна наркоманія в першу чергу. І хоча статевий шлях зараз переважає вже, але споживачі ін'єкційних наркотиків, вони все одно залишаються рушійною силою епідемії. Вони є найнебезпечніші в плані, вони статевим шляхом заражають, але все-таки от споживачі ін'єкційних наркотиків. Через те схід настільки неблагополучний, звідти пішла інфекція, там дуже багато, ми знаємо, заводів зупинилося. Західна, західні регіони, трошки релігійні переконання глибші, і, відповідно, от не було тих явищ, пов'язаних із ін'єкційним вживанням наркотиків, настільки глибоких
ну, ін'єкційні і статеві способи ну, зараження, ясно, що вони найбільш поширені, а, до речі, от трошки про те, зараз по статистиці в основному заражаються ін'єкційно, статево, чи, можливо, з'явилися якісь нові шляхи, яких, можливо, раніше не були настільки поширені.
зараження. Шляхи зараження – це статевий, парентеральний, тобто через кров, сюди відноситься ін'єкційний, і при народженні дитини з грудьми матері або при народженні дитини.
Ще декілька років тому ін'єкційний шлях передачі сягав вісімдесяти шести відсотків. Наразі ми маємо п'ятдесят п'ять — п'ятдесят шість відсотків статевого шляху передачі, тобто ін'єкційний вже йде на задній план, нас відходить. Не можемо сказати, що збільшуються випадки передачі ВІЛ від матері до дитини. Навпаки, коли в нас не було терапії профілактичної, відсоток передачі ВІЛ від матері до дитини сягав двадцяти семи відсотків. Зараз ми його зводимо в нашій області до п'яти відсотків. Хоча це поганий показник. Діти не повинні народжуватись з ВІЛ-інфекцією.
Тобто, за великим рахунком, основна е, проблема – це такі от неперебірливість у статевих стосунках. А
Безвідповідальність, я б сказала б, до статевого життя свого.
якщо вже
Жінка може жити з одним чоловіком і не запитати в нього, вживав він колись наркотики чи не вживав, є в нього ВІЛ-інфекція чи не є. Її не можна назвати неперебірливою, правильно? У неї один партнер. А безвідповідальність в даному випадку запитати, поспілкуватись, поцікавитися, чим жила ця людина.
вона не спитала, він не сказав, зрозуміло. А якщо от уже, ну, от прикрий такий діагноз зафіксований, є людина ВІЛ-інфікованою, е, як її спосіб життя от суттєво відрізняється від інших людей? Тобто, от, що насамперед стає неможливим? І як треба жити, щоб вірус якомога повільніше прогресував?
Сказати сто відсотків, що є неможливим, я не можу нічого. От що є неможливим? Людина може вести повноцінне життя, повноцінне життя. Вживання наркотиків, будь-який діагноз обтяжить і може закінчитись смертю. Будь-який, не тільки ВІЛ-інфекцією. Хронічне вживання алкоголю аналогічно. У нас дуже багато ВІЛ-інфікованих, які вживають алкоголь, помирають, але вони не від ВІЛ-інфекції помирають. Від цирозу печінки, якісь суїцидальні бувають прояви. І так само ВІЛ-інфекція не має відношення до того. Тобто говорити, що це вже якесь обмеження є в нормальному способі існування, ні. Вчасно стати на облік, контактувати з лікарями, не боятися йти в медицину, ставати на облік, отримувати терапію і, що саме головне, дисципліновано приймати препарати. Препарати даються безкоштовно. Програма розрахована на всіх ВІЛ-інфікованих, що в медицині знайдеш не так часто, щоб сто відсотків фінансувалася програма. Відповідно, треба з відповідальністю до цього віднестися і дисципліновано вживати препарати. От недисципліноване вживання препаратів нас приводить до поганих наслідків. Перериває приймати терапію, аналізи погіршуються, Виробляється в людини вірус, який вже стійкий до інших препаратів, до цих препаратів стійкий, його вже не можна нічим лікувати. І мало того, ця людина таким вірусом заражає іншу людину. Тобто в іншої людини теж вірус вже резистентний до препаратів.
А якось самотужки людина може виявити в собі якісь симптоми, що от можуть насторожити, що це може бути якимось таким буревісником?
Перший симптом, який має насторожити людину, перший симптом – це незахищений статевий контакт. Це все, що має насторожити. Коли вже є симптоми, коли вже є симптоми, то це, як правило, ВІЛ-інфекція живе в людині шість-вісім років, то це вже пізно. Перші симптоми – це незахищений, випадковий статевий контакт. Оце має бути симптомом, це має бути дзвіночком для обстеження. Обстежився, немає ВІЛ-інфекції, дякувати Богу. А на другий раз подумати.
Трошки ще е, розглянемо е, способи вашої взаємодії от з іншими громадськими організаціями на Рівненщині, які мають подібні до ваших цілі. Е, чи достатньо їх в області і як проходить ця співпраця?
Взагалі в Рівненській області громадський сектор розвинений слабо. Це загально от по Україні така картина. Громадських організацій, які в нас активно беруть участь в профілактичних програмах, програмах догляду і підтримки, майже немає. Наш благодійний фонд «Майбутнє без СНІДу» працює давно, громадська організація, працює в основному з групами ризику, що для нас дуже важливо. Чому я наголосила, що людині не треба боятися йти до медиків, так? Бо наші групи, наших пацієнтів – це закриті групи. Це ті самі споживачі ін'єкційних наркотиків. Якщо це повія, то це повія, яка обслуговує на трасі. І до них достукатися дуже важко. Вони не отримують медичної допомоги, не отримують інформації про хворобу і, відповідно, так себе ведуть далі. Тобто наше завдання і профілактично, і просвітити, і надати, а вже громадська організація направляє в центр СНІДу для надання медичної допомоги. То ми співпрацюємо з «Майбутнє без СНІДу». Вони впроваджують і профілактичних програм багато, зараз працюють з ув'язненими дуже щільно. Вони їздять до ув'язнених майже кожен день, всі колонії, крім Дубно, охоплені. Чому Дубно не охоплені? Тому що там були нюанси законодавчі, це колонія для неповнолітніх. Хоча це вже так само ми над цим працюємо, щоб туди впроваджувати свої програми для дітей, які знаходяться в Дубно. А так всі колонії охоплені. Це споживачі ін'єкційних наркотиків, і це жінки секс-бізнесу, і це чоловіки, які дають перевагу сексу з чоловіками. Тобто всі групи ризику охоплені. І, відповідно, по можливості, як містки наш контакт встановлюють з групами ризику.
А можливо, якісь е, молоді, насамперед, напевно, люди, от, щось їм не дозволяє прийти обстежитись, вони от якось не так сприймають е, ну, перспективу цього, що там щось не... Що чекає людину, яка просто вирішить обстежитись, щоб просто люди уявляли, як це виглядає.
В нашій області створюється максимальна можливість доступності до тестування. А можливість – це, перше, це безкоштовність, три засади є, добровільність і наближеність до пацієнта. Тобто в кожному районному центрі, в половині є, в половині ще немає кабінетів довіра, куди людина може прийти конфіденційно за бажанням, безкоштовно обстежитися на ВІЛ-інфекцію. Закуплено тест-систем достатній кількості, тобто ми маємо можливість охопити ту кількість населення, яка необхідна для визначення, адекватного визначення дійсної епідситуації. І іти обстежуватись треба. Принаймні, кожна людина отримає якийсь хороший інформаційний блок, як далі себе вести, коли обстежуватись, коли не варто обстежуватися. Іти обстежуватись треба, ну не, це ж не обов'язково діагноз. Принаймні, коли людина обстежується, на наступний раз задумається хоч трошки.
Ну і плюс, варто зауважити, що інформація це ж, безумовно, конфіденційна, нікуди те не йде. Якщо ви прийдете в центр, ніхто про те не довідається.
Сто відсотків.
Що от так об'єктивно для вас у вашій роботі є найважчим? І які, можливо, і чи можливі навіть в такій, ну, досить сумній діяльності от, можливості якихось позитивних моментів?
Ви знаєте, найважчим є те, що заражаються діти до сих пір в нашому суспільстві, в наш час. Ми повинні звести передачу ВІЛ від матері до дитини до нуля. Тому що зараження в більш свідомому віці – це свідомий вибір. Як я сказала, це хвороба поведінки. Коли народжується хвора дитина, не догляділо суспільство. Це найтяжчий момент в усій проблематиці. Ми надаємо пріоритети цій діяльності, робляться дуже серйозні акценти в цьому плані, але все одно звести до нуля ми не можемо. Є багато причин, це може бути ще одною темою для, для багатьох передач. Це такий, це такий трагічний, я б навіть сказала, момент, і навіть не народження, а вже потім адаптація дитини в суспільстві. Тобто дитина все одно повинна йти в колективи, інтегруватися в суспільство. І виникають проблеми з садочками, виникають проблеми з школами. І ми бачимо, що наше суспільство настільки не готове сприйняти цю проблему і цю дитину, як обличчя цієї проблеми, що це дійсно є трагічна ситуація. Я б не сказала, вона важка, там, вона трагічна. Це є трагедія. Що стосується позитивних моментів у роботі, ну, можливість полегшити, можливість зрозуміти людям, дітям, що ми не поставили крапку. Життя продовжується, це є діагноз, є, є, є лікування.
Це позитив. Для мене особисто позитив ще проявляється в тому, якщо досі-, якщо вдається досягнути щось в організаційному плані, от приміщення якась, апаратура, ремонти, це приносить неоднозначне задоволення.
А оце такі, ви говорите, багато моментів, пов'язаних от з неможливістю належним чином адаптуватися в суспільство для дітей, які вже народжуються з вродженим оцим таким е, вірусом.
Дитини, так.
В чому основна проблема, якщо говорити про сьогодні на Рівненщині?
Не на Рівненщині взагалі. Скрізь. В чому основна проблема? Діти – це таке, це жорстоке суспільство взагалі, діти самі по собі.
Ні, ну воно ж, ж там не написано, десь там що
Вони не написано, ми не можемо приховати діагноз, бо це дитинка, яка вимагає певних моментів в плані щеплення. Ми не можемо не сказати медсестрі, ми не можемо не сказати класному керівнику. Правильно? Хоча, з другого боку, це розголошення інформації. І коли дитина йде, не дай Бог діти дізнаються, це буде таврування дитини сто відсотків. Неоднозначна реакція дорослих, неоднозначна. Забирають дітей з дитячих груп, піднімають питання на батьківських зборах про те, щоб діти не навчалися, не були в групі з ВІЛ-інфікованою дитиною. От в чому проблема. Бояться. Бояться заразитися, а <laughs> та боятись можна чим хоч заразитися. Тобто достатнього освітнього рівня немає в людей і поняття, і свідомості. Ті самі гепатити, ще якісь хвороби. ВІЛ-інфекція, на жаль, у нас, крім діагнозу медичного, це ще якесь соціальне тавро ставиться, а цього не повинно бути. І поки ми якісь зрушення зробимо в суспільстві, пройде дуже багато часу, а діти вже є. тринадцять дітей в Рівненській області. І їм треба ходити в садки, їм треба ходити до школи. І ми всі не знаємо, що робити. Батьки проти, вчителі питання стоять, дитину, ну та що батьки проти? Батькам можна сказати, вчителям можна сказати. А якщо батьки проти, ті самі діти тих батьків, вони завтра насміються з цієї дитини. Тому що починається виховання дитини з сім'ї.
е, от якимось чином е, інформаційну пропаганду в наступному році, можливо, якусь таку е, креативну започаткуєте?
Я не думаю, що креатив допоможе, якщо чесно.
Ну, насправді це ж
Треба хоча б, хоча б починати з того, що
від непоінформованості йде.
сто відсотків починається все з сім'ї, так?
Ми не можемо брати клас, в яку піде хвора дитина, і в батьківських зборах казати, от з дитини не смійтеся і дітям нічого не кажіть. По-перше, це розголошення, знову ж таки. Да? По-друге, е, ну, по-друге і по-третє, це розголошення. І це вже чревато, як то кажуть по-російськи. А говорити, вести загальну роботу. На батьківських зборах, де доступні батьки? На батьківських зборах, в основному. Бо батьків більш от, не збереш. На батьківських зборах проводити тематичні батьківські збори. Я не хочу втручатись в роботу освіти ні в якому разі. Але десь розглядати це питання. От соціалізація дітей з такими-то ураженнями, з такими-то ураженнями, вчіть своїх дітей. І, поміж іншим, і ВІЛ-інфекція так само, і ВІЛ-інфекція так само. Не лякати ВІЛ-інфекцією, як, я не знаю, як чумою двадцятого століття. Я не кажу, що то є щось приємне. Але якщо діти будуть правильно виховані, що кусатися в принципі не можна, бо можна один, два, три, чотири, п'ять хвороб, а в тому числі і ВІЛ-інфекція. А якщо сказати не кусай Петра, бо можеш заразитись ВІЛ-інфекцією, то такий буде результат.
Ну, все-таки вихід з ситуації також в методах. В двох словах, які основні напрямки діяльності вашого центру от ви бачите пріоритетними на наступний рік?
Основні види діяльності нашого центру ми назвали поліпшення отого потенціалу, який нам дав, який, який нам, який нам даний, поліпшення того потенціалу. Якщо ми охопимо всі ці види діяльності, це буде дуже добре і забезпечимо кадрово, матеріально, технічно, я як організатор зараз говорю, то інтеграція послуг, центр таких інтегрованих послуг і, тому що є соціальна проблема. Тобто ВІЛ-інфекція неможлива без туберкульозу, без наркоманії. І от в цих напрямках треба рухатися.
Ну, я вам побажаю, щоб так воно е, у вас і вийшло, щоб все складалося якнайкраще, щоб зменшувалася кількість ВІЛ-інфікованих на Рівненщині. Ви можете також кілька слів побажати тим, хто нас дивиться, користуючись нагодою.
Ну, я хочу привітати всіх з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим, побажати всім в першу чергу здоров'я і задуматись, що наше життя – це вибір кожного з нас, свідомий вибір. Дякую.
Такою була наша сьогоднішня розмова. Нагадаю, що гостею студії була головний лікар Рівненського обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом Олена Гандзюк. Дякую за розмову, пані Олена.
Дякую. Дякую.
Дякую всім тим, хто нас дивиться, за те, що обираєте ер те бе. Залишайтесь з нами. Попереду на вас чекає ще чимало цього, всього цікавого. До зустрічі!
До побачення.